Привіт-привіт усім! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про тишу, чому тиша може бути страшною і як почути себе у цьому шумному, тривожному світі. І я вам покажу експеримент, який я провела тільки що на собі, який я побачила на просторах інтернету, і мені захотілося його втілити, але це буде трішечки пізніше. Я вам його покажу, поділюсь враженнями, розповім про нього. Це відео особливо присвячено тим людям, які постійно знаходяться під впливом шуму, інформаційного шуму, шуму прямого сенсі цього слова, хто постійно щось читає, слухає музику, дивиться тіктоки, відео на YouTube і ні хвилинки свого життя не може або не хоче побути наодинці із собою. Вам буде корисно побачити і почути те, що тут зараз буде відбуватись. Хочу почати з того, чому тиша, в принципі, нас лякає. Ну, по-перше, певним чином вона оголює наші думки. Адже коли ми забиваємо свою голову інформацією або шумом, да, музикою і ще чимось, ми можемо думати про конкретне щось, що не дотичне до нас. Тобто ми не зобов'язані думати про наші почуття, ми не зобов'язані думати наші думки. Натомість ми наспівуємо слова якоїсь пісні, або думаємо про прочитане у книзі, або сміємося з якогось відео в Ютубі. І це не викликає у нас зайвої тривоги. Ніяких зайвих завдань перед нами не ставиться в такому випадку. Ми просто втікаємо в щось інше. І це зробити, звісно, значно легше, ніж вирішувати щось, що буде випливати з твоїх думок, і якось впливати на себе, і якось покращувати своє життя. Знаєте, є багато подібних експериментів, коли людей поміщають у абсолютно ізольовану кімнату, де немає більше чим зайнятися, окрім як бути, просто існувати. І зазвичай саме така форма нашого життя – просто бути, не захламляючи голову ніяким шумом, це найскладніша форма проводження нашого вільного часу. Як сучасний світ нам допомагає у тому, щоб ми не залишались наодинці зі своїми думками? Звісно, це соцмережі, телефон, який постійно з нами в руках.
А нам приходять сповіщення, нам приходять мемчики від друзів, тіктоки. Просто ми 24 на 7 на репіті у нас музика стоїть. Ми йдемо в транспорті, ми слухаємо музику, ми гуляємо з друзями, у нас може бути один навушник з музикою у вухах. Ми сидимо за родинним столом, листаємо стрічку інстаграму. Або що. Ми постійно знаходимося в цьому потоці шуму, який нам не дає дослухатись до себе. Ми просто живемо, просто ми щось робимо, так легше. Щось робити, принаймні робити вигляд, що ти чимось зайнятий. Ти сприймаєш якусь інформацію, і твій мозок зайнятий обробкою тієї інформації, яку ти споживаєш на даний конкретний момент. А якщо не споживати абсолютно ніяку інформацію, просто сісти і сидіти. Саме таким питанням задались люди в Тіктоці і створили невеличкий тренд. Я бачила всього лише два відео на цю тему. Я прикріплю початок цього відео, у якому ви зрозумієте суть того, що я хочу вам сказати і показати.
Всем привет, это видео о том, как 20 минут я ничего не делаю. Вообще, эту практику я увидела у девочки в рекомендациях и решила тоже себя проверить. Как я поняла, это должно меня избавить от тревожных мыслей. Но первые минут 5 мой мозг просто думал, что происходит. Поэтому вы можете видеть, как я странно дергаюсь, колупаюсь и ковыряюсь в глазах.
Ось так. Зараз одразу прикріплю коментарі, які залишають люди під подібними відео. Як ви можете бачити, дуже багато для кого це є складним викликом, який викликає багато супротиву, багато питань і навіть інколи багато різних емоцій. І, звісно, мені, як майбутньому психологу, на минуточку стало цікаво провести такий експеримент і з собою. І ось зараз ми з вами побачимо, що з цього вийшло. Мої перші враження.
Очікування були такими, що я була переконана, що мені буде дуже легко. Адже, в принципі, я досить багато часу проводжу наодинці з собою, і це ніколи не було якоюсь проблемою. Але це було складно. Чому? Спочатку ти відчуваєш спокій, нічого нібито не відволікає, прикольно, починаєш думати, мозок продукує якісь нові ідеї. І прям, ну, цікаво, цікаво. Сидиш такий, чилиш. Потім мене почала з'їдати таке відчуття, знаєш, що ну блін, чого ти нічого не робиш? Прокрастинація, правильно це називається. Блін, от я зараз витрачаю свій дорогоцінний час. Так, це заради експерименту, але ніхто ж не побачить, якщо я не зроблю його повністю, правильно? Може все-таки встати, може піти щось зробити, може хоча б світло настроїти, а от мені треба телефон на зарядку поставити. І я почала прям хавати себе таким почуттям провини, нібито, да, що я зараз витрачаю час не на те, що я хотіла. Я, ну, якби це для відео, да, але я сиджу і нічого не делаю.
І в зв'язку з цим у мене почало з'являтися почуття злості, таке невелике. І за цим дуже цікаво було мені спостерігати. Ось так. І ще час від часу починало з'являтися бажання поспати, тому що коли наш мозок нічого не робить, то означає це для нього сигнал, що пора спати, пора спати. Раз ми не думаємо, раз ми не ходимо, справами не займаємось, значить, вже пора відпочити. Ось такий вийшов у мене експеримент. Цікаво, цікаво, мені не було легко. Людям в коментарях під відео в Tik tok, де я побачила цей експеримент, було ще гірше. Там типу люди після 30 секунд писали, що вимикають таймер і все таке. Ну, не знаю. Ось я вам описала свої відчуття, але у кожного вони будуть різними, однозначно. Тому ходімо зі мною на нашу локацію для теревеньок.
Чому я дуже-дуже раджу провести такий експеримент і з собою? Чому тиша взагалі може бути корисною для нас? По-перше, хороший спосіб почути свої думки, подумати про те, про що ти думаєш. Я, як казала у шматочку тому, спочатку комфортно себе почувала, мені було класно, прикольно, і я таким чином навіть відпочивала. Я досить інтровертована і, в принципі, я часто можу залишитись наодинці з собою. Проте не так довго, не 20 хвилин. Ну, в плані не так довго не робити зовсім нічого. Хоча може і здаватися це легким завданням, але це не так, повірте. В тиші ти помічаєш дуже багато. Особливо, якщо ти, в принципі, любиш рефлексувати, знаєш вже щось про себе і можеш відслідковувати свої емоції, думки, да, то дуже багато чого починаєш помічати, що саме вилазить. Ну, тобто, у нас такий великий життєвий простір, ну, ми стільки всього знаємо, маємо такий великий досвід, скільки б років нам не було наразі. А у нас об'єм взагалі інформації в голові, він гігантський. І ось саме в момент тиші ти можеш почути, побачити, помітити, що саме починає приходити на думку першим. І це таке поле для роздумів. Чому саме так я себе почуваю? Чому зараз саме ці думки мені приходять? Таким чином можна помітити якісь головні аспекти, якими ти живеш, провідні думки, які тобою керують впродовж твого життя. Але, тим не менш, хоч це з однієї точки зору досить складний процес, який потребує навіть зусиль, то з іншої все одно ти таким чином відпочиваєш і відновлюєш ресурс. Тому що відпочинок у вигляді соцмереж і інформаційного шуму – це не та якість відпочинку, яка могла би і мала би бути в нашому житті. Бо таким чином ми все одно витрачаємо енергію, витрачаємо наш запас концентрації, уваги на чомусь. А тут ти не зосереджений ні на чому, окрім себе.
І це так цікаво розгружає, але дуже своєрідно. Саме тому я вважаю, що кожній людині варто спробувати провести 10 хвилин в тиші, не роблячи нічого. Я ще перші секунди, до речі, коли я вимкнула от відео, сіла, почала відстукувати біт годинника. Тут на фоні стоїть годинник, і він цокає досить голосно. І в мене в голові одразу вибудувалась мелодія годинника, <laughs> навіть так. А потім з'явилися цікаві ідеї для відео. Ну, Reels в інсту. Прикольні. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, користуючись нагодою. У мене є і лайфстайл інсторіночка, і психологічна, куди я стараюсь часто викладати рілси і історії. Я її завела нещодавно, але там вже є цікаві відео, тому запрошую вас туди. Мої поради тим, хто не може одразу 20 хвилин, кому складно, зробіть поступовий вхід в эту всю історію. Можна побути наодинці 3 хвилини, 5, 10. За цей час все одно з'являться якісь думки, ви зможете відслідкувати свої емоції, а головне — порефлексувати над тим, чому вам так складно це дається, від чого ви втікаєте, що ви не хочете чути в своїй голові, бачити в своїх думках, що саме є для вас таким складним у цьому завданні. Саме по такому принципу, по такому бажанню знайти внутрішню гармонію, спокій і відновити ресурси працюють і медитації. Вот. І для людей, у яких є проблеми з цією концентрацією уваги, є медитації, де людина щось говорить і нібито є провідником, да, у ваші думки, у ваш мозок. І це теж є певним відволіченням. Вот. Проте з чогось ми маємо починати. Тому раджу вам канал. <laughs> Виглядає як реклама, це не реклама. Ну, коли я медитувала, то я користувалась на Ютубі каналом медитації українською. Там дівчина дуже дає класні медитації невеличкі, вот, які мені допомагали в свій час. Це така моя міні-порада для тих, хто хоче спокою, відновлення і взагалі всього на світі. Це хороший інструмент для виявлення ваших справжніх емоцій, бажань. Да? Ми про це говорили в минулому відео, яке набрало рекордно малу кількість переглядів. На жаль, але воно дуже цікаве, я вам пропоную його перейти, подивитись. Там для вас такі милі, хороші, турботливі настанови на 25-й рік. Я там багато говорила про те, що часто люди, вони не знають, чого вони хочуть насправді. І от це один із способів дізнатись, думаючи над цим в тиші, не маючи збоку ніяких голосів. <laughs> Ну, я не маю на увазі шизофренію, але маю на увазі думку оточуючих батьків, друзів, родичів, інфлюенсерів і всякого такого. Ось подумати наодинці із собою про себе і своє життя. Це може фундаментально змінити ваше бачення свого життя і цього світу. Чесно, зуб даю. А для тих, хто хотів би зайнятися цим прям серйозно і прям за допомогою цього інструменту покращити якість свого життя, можна ще вести щоденник саморефлексії після таких епізодів. От побули наодинці 5, 10, 15, 20, 30 хвилин і записали свої думки, свої відчуття, абсолютно все, що вам приходить, і тоді це також можна аналізувати, розбирати або просто використовувати це в цілях вивільнення думок і емоцій, які до вас прийшли в цей момент, щоб позбутися їх як чогось зайвого і непотрібного. Це теж дуже буде круто працювати. Така маленька хитрість, така цікава практика, але складна, але зробить її дуже-дуже мало людей, якщо взагалі спробує хоча б хтось. Адже легше не робити нічого, зайвий раз не колупатися там, де воно поки не смертельно. Вірю, знаю, розумію, але моє відео спрямоване на те, щоб вас проінформувати про можливості, які існують навколо нас, щоб покращити свій психічний стан, своє ментальне здоров'я. Доступними методами, максимально, навіть без втручання психолога. Проте допомога спеціаліста – це завжди чудово. Звертайтесь до психологів, якщо відчуваєте якісь життєві труднощі. Ось така реклама <laughs> получилась. Що в мене сьогодні відео реклама, да? Вийшла случайно. І пам'ятаємо про те, що тиша – це нам не ворог, це наш вірний друг, який нам допомагає почути себе, свої думки, свої прагнення і відновитися. Ось так. Ось таке вийшло відео. Хочу вас повідомити, що наступне відео, воно буде незвичного формату, аж прям зовсім. Як натяк скажу, що зі мною буде гостя, моя подруга. Але воно буде стосуватись чогось дуже важливого. Тому це привід підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, щоб подібні відео траплялися частіше у рекомендаціях. Ну, а також мій інстаграм, да, я вже про нього казала, підписуйтесь.
Я закликаю вас писати мені коментарі, писати про свої побажання, вподобання для моїх наступних відео. Можливо, у вас є якісь кейси, випадки, які би хотіли, щоб я, наприклад, розібрала, або що завгодно, якісь ідеї. Пишіть мені в коментарі, в особисті повідомлення, я буду працювати над цим, адже мені цікаво було би мати живу аудиторію, яка буде відкрита до спілкування і з якою ми будемо в, так сказати, дружніх стосунках. Тому я завжди відкрита до ваших відгуків, ваших фідбеків, ваших вподобайок, критики або що. Ось таке відео сьогодні у мене вийшло. Я сподіваюся, воно було вам цікавим, корисним. Я сподіваюся, що хтось з вас проведе такий експеримент або візьме собі на вооруження даний інструмент і буде час від часу, можливо, ним навіть користуватись. Я вас всіх люблю, цілую. Па-па!